Ти все ж таки прийшла? Сідай. Знаєш, я навмисно не допив цю пляшку, щоб випити сьогодні з тобою. Особливо сьогодні. Скажи, нащо ти приїхала у Касабланку? Є інші міста. Дивно. В тебе й голос не змінився. Пам'ятаю його, немов вчора. Річарду, любий, я поїду з тобою світ за очі, куди завгодно звідси. І не кажи, що не пам'ятаєш. Скільки днів ми були разом? Ти лічила? А от я лічив. Кожен день. Особливо запам'ятався останній. Хлопець стоїть на пероні, поїзд от-от відходить, по його обличчю стікає дощ, а обличчя таке кумедне, ніби йому всі нутрощі перекрутили. А її немає. І він їде сам. Кумедна історія. Останнім часом я багато таких чув. Переважно там, внизу, у клубі, під бренчання піаніно. Майже всі вони починалися однаково. Колись у юності я зустріла чоловіка. І дуже рідко закінчилося щасливо. То скажи мені, заради кого ти мене тоді покинула? Ласло? Хтось іще? Чи ти не з тих, хто розповідає? Я так і думав.